Російську книгу «Здай, перемогу наближай». В Івано-Франківській та Галицькій громадах розпочали збір російськомовної літератури. Де можна здати книги та що потім з ними роблять, дивіться у наступному матеріалі.
Звільнити полиці від російського непотребу, аби згодом заповнити їх українськими книгами та водночас допомогти Збройним силам України, закликають прикарпатців.
Багато років нам нав'язували основну тезу про те, що російська література є якоюсь більш інтелігентнішою і високомистецькою, ніж українська література, те, що не має значення, якою мовою розмовляти, якою мовою читати, про те, що класика друкувалася тільки російською мовою, і ми адекватно розуміли, що українська книжка за останні років 6 почала активно набирати оберти. І насправді треба звільнити книжкові полиці від російської книги, від ворожої літератури, і на то місце з часом займуть книги українські.
Як у Галицькій, так і в Івано-Франківській громадах роботу зі збору макулатури розпочали з бібліотек та шкіл. Зараз же вирішили заохотити долучитися усіх краян.
Людина, яка має бажання, вона приносить ті книжки російськомовні в бібліотеку, якщо в тому населеному пункті є бібліотека, або зразу до старостинського округу, до старости або до діловода. В Галицькій міській раді ми готові приймати ці книги в міській раді, в приміщенні міської ради на першому поверсі і однозначно в бібліотеці.
За вилучені кошти організатори планують придбати автівку для вояків на фронті. Та це, запевняють, лише одна складова акції.
Спалена макулатура, вона ніби тікає в повітря. І тут йдеться не про утилізацію, з макулатури буде знову перероблена сировина, з якої великим плюсом є те, що можна буде надрукувати книжки вже українською мовою на тому папері, який буде виготовлений з макулатури. Це не менш важливо. Ось, тобто нове покоління і наші діти зможуть вже читати все українською, а не те, що нам залишили, ну, на жаль, наші попередні покоління.
Однозначно.
Загалом в Івано-Франківській громаді організували понад 20 точок збору російськомовного непотребу, серед них і кінотеатри.
Кінотеатри однозначно підтримують українське і українське кіно. Ми за те, щоб воно популяризувалося, щоб діти дивилися українські мультики на українській мові і, звісно, читали українські книжки. У нас будуть розташовані два пункти збору. Це на двох входах із вулиці Грушевської, з центрального входу. Будуть виставлені великі ящики і з наліпками про збір макулатури.
Коли достатня кількість книг збереться, представники фірми забиратимуть їх з точок.
Після чого в нас на підприємстві відбувається акт звірки. Ми зважуємо машину повну, вивантажуємо всю сировину, важимо її порожню, відповідно маємо чек про кількість сировини, яку здали.
Ціна на ринку на сьогоднішній день складає 4 гривні за кілограм.
А у тих, хто вдома має понад 300 кілограм російської літератури, забиратимуть її за потреби з дому. Збір триватиме впродовж місяця.